Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Мій зоряний помічник є на своєму посту, слідкує, щоб все було гаразд. Ну що ж, подивимося, який день буде сьогодні для нас, що буде відбуватися, які будуть енергії. Отож, четвірка мечів. Мечі, шкода, що мечі. Ой, на дні колоди зірка. Четвірка мечів – це в першу чергу зупинка. Для кожного вона своя. Зупиняєтесь, щоб відпочити, щоб спланувати, щоб перетравити якусь інформацію. Ну, таке горизонтальне положення. Для когось це відпочинок вдома, для когось це, можливо, десь ви ще на відпочинку, для когось це спа-процедури, масаж. Ну і мечі – це ясність, це інформація, це наші думки, які ми собі складаємо по поличках. А можливо, для когось це є далекоглядність. Ну, пам'ятайте, мечі це також може для нас бути зброя, тому будьте уважні. На дні колоди старший аркан зірка. Можливо, саме і оці мечі, думки наші пов'язані от з зіркою, пов'язані з вашими мріями, з бажаннями, з майбутніми, чи, можливо, вже щось втілилося, можливо, вас зауважили, ви стали зіркою, ну, десь на роботі, можливо, ви собі завели канал, і він розвивається. Тобто ваша зірковість, і ви собі думаєте, плануєте, або це людина-зірка для вас, то якщо є у вас такий кумир, людина, яка для вас, ну, в переносному, не в прямому, може для когось і в прямому розумінні зірка. І от ви собі, можливо, це прокручуєте ще раз, думаєте, приємні спогади чи приємне планування. Так, бо зірка – це досить приємний стан, це мрії, бажання. І от ви в такому стані, тобто це не про справи, не про рух, не про амбіції, а про для когось таке споглядання, для когось планування, для когось відпочинок. Ну, в більшості воно швидше за все програється ось таким, знаєте, приємним трепетом, коли приємно згадувати от все щось, що для вас тут було зіркового, мрії ваші, і які от ви так ще раз собі прокручуєте. Тобто такі думки пов'язані ось з зіркою.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Допоможе, бачите, в когось ось такий стан. І тому ви потребуєте відпочинку, ви потребуєте все розкласти по поличках, потребуєте такої плану. Для когось план А, для когось план Б запасний, тому що ось така ситуація, коли важко, а від чого важкість? Підставляйте, від чого ви втомилися, бо от саме по цій карті це, ну, так, фізична важкість, але причиною була її не робота, що тіло втомилося, а тіло виснажило себе, от голова виснажило тіло від думок, від, можливо, от злих язиків, коли ось так вас встромляли щось неприємне, вас ображали інформацією, забагато інформації. І от ви вже не знаєте, що з цим робити. Ви настільки багато на себе прийняли негативу, чи це не негатив, а просто і забагато коли інформації, і все, ви вже втомилися. І тому, ну, 10 – це кінець. І карта в позиції випала, що допоможе, що цей етап вже закінчиться. Все, от ви сьогодні все собі, або, знаєте, ну, не обов'язково поскладаєте, приймете, або вийдете з цього стану, тому що ви були в стані жертви. От людина в такій позиції приймає на себе весь негатив, дозволяє. А ви сьогодні подумаєте, зрозумієте, підніметесь і все. І це вилетить. Всі ті мечі повилітають. Ви ті образи або забудете, або дасте відсіч, тому що мечем можна відрубувати. Меч берете в руки і відрубуєте людей, які причиняють вам ось таку біль. Не приймаєте цих образ, цих колючих слів, і все, і стан моментально міняється. Тому карта в позиції, що допоможе, що ви вийдете з цього стану. Ви зрозумієте, ви подумаєте, обмислите, а можливо, вам потрібно, ви не мали часу. Ви не мали часу це скласти все докупи, тому що то робота, то ще щось, то якісь плани, то потрібно щось ви комусь обіцяли, закінчити. А от саме сьогодні є час для того, щоб Прийняти, відпустити, відрубати. Також для кожного, в кожного свої потреби. Хтось може відрубати, хтось не може. Для когось потрібно просто відпочити, для когось фізично, ментально, психологічно. А для когось хтось бере в руки меч і відрубує. Тобто в будь-якому випадку це закінчиться. Отакий неприємний стан. А що буде заважати? Що буде заважати нам? Такі сьогодні високі карти, дивіться, 10, 9. Заважати будуть емоції. Все-таки ось тут багато образ. Дивіться, тут 10, а тут 9. Тобто ось всі ті, ця інформація, чи це ваші думки, чи це гострі язики, от що тут це для вас, воно вас дуже поранило. На 90%. Ви втомилися на 100%, а от душа болить на 90%. Настільки для вас це було, ну, боляче, образливо, несподівано. Можливо, це було від людей, яких ви не сподівалися, від близьких людей. І тому от емоційний стан буде заважати. Заважати, будете от крутити, крутити, але поки ви не виключите ось цей емоції, голова не почне мислити логічно, адекватно, ви не вийдете з цього стану. Тому потрібно, емоції будуть заважати. Бачите, дуже, дуже сильно, але подивіться, ви маєте дві карти мечів, тобто вони переважають, також високі. Ви маєте ясність. Перетворіть ось цю важкість в ясність. Коли я чітко розумію, хто мені для мене, ну, хто спричинив для мене таку біль. Вони мені, я або приймаю, або не приймаю. Мені потрібні такі люди, які будуть намагатися далі кожен раз проводити зі мною такий трюк, чи не потрібні. Чи я розумію, що я відрубую таких людей, коли настає ясність. Мусите це пройти, тому що, ну, дев'ятка кубків в такій позиції, вона дуже небезпечна. Вона може настільки затягнути, емоції можуть настільки вас просто потопити, затягнути в якусь депресію затяжну. Тому мусите чітко і ясно для себе все розкласти по поличках. От що цей меч для мене, що цей, що цей, що цей, все протравити, проварити, розкладати, порозкидати, піднятися і йти далі.
Поки ви це не пропрацюєте, для себе не надасте ясності, ви будете постійно до цього повертатися. Заховаємо емоції, щоб вони не заважали нам, не заважали ясності. Сподіваюся, що все ж таки допоможе ясність, планування, розуміння, гострий розум, адекватність допоможе вийти ось, вияснити чи прояснити от те, що вас тут турбує. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб мечі програлися нам тільки ясним розумом, плануванням, розумінням, красномовством, ну, кому як потрібно. Я бажаю вам гарного дня, ясного, спокійного. Я бажаю вам сьогодні такої адекватності, ясності, планування, розуміння. Щоб у вас було все гаразд. Ніколи не будьте в ролі жертви. Це ніколи ні до чого доброго не призводить. Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені завжди дуже приємно, завжди чекаю, відчуваю цей зв'язок з вами. Ставте ще, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось ще, па-па. Сьогодні планую зробити на тиждень і зразу викласти. Ну що ж, до наступних зустрічей, па-па!